Світлий преміум лагер Staropramen. Свого часу полиці магазинів були заповнені українським Старопраменом. Якщо вірити етикетці, то цей з Чехії. Фірмова пляшка з написами. Склад: вода, ячмінний солод, ячмінь, хмелепродукти, екстракт хмелю, містить глютен. Алкоголь п'ять, екстракція одинадцять сімдесят п'ять. Мені здається, я добре пам'ятаю смак того Старопрамена. Приємний бурштиновий колір, є пінна шапка і пахне він якісним лагерем. І це таке не українське пиво відрізняється дуже суттєво. Благородна насичена гірчинка, не водянистий і не має такого солодковатого приторного присмаку. Хоча це і експортний варіант, але дуже непоганий представник чеського пива, на відміну від українського ліцензійного родича. Придбав у Сільпо по акції за сорок гривень.